Всім привіт! З вами Prine Hortek. І сьогодні я буду вести відео про свій канал. Як ви бачите, я зараз в Ютубі сиджу. Блін. Так, що я включив? Не то. Так, звістка сумна про мій канал. От зайдемо в мої відео. Як бачите, в мене відео тільки десь 6 раз. 6, 4, 7 відео раптом. Дивимось всі спочатку. Так. Це моє перше відео.
Створення місцевості в мене йде. Щас, щас. А вон. Не знаю, але може потім.
Немає користувачів, які підписались.
Не знаю коли, але я можу випустити стрім.
Хоч і 38.
І думаю, це буде стрім.
Один коментарій я ліпше скручу. Бачите, один коментарій і один лайк. Думаю, ви поставте мені хоч лайк. А то хочу без лайків. Сміються з мене, що я такий ютубер. Супер. Зараз я дивлюсь друге відео. Перше відео про те, як я пішов в ад. Це була п'ята часть. Четвертої, третьої, другої не буде. Це пішли в поход. Виживання, шоста часть. Це вже шоста часть. 32 перегляди, немає користувачів, які підписались. Один лайк. Це тоді, коли я пішов в похід. Так, виживання, фінальна часть, сьома часть. 16 переглядів, один лайк, 0 коментарів. Немає користувачів, які підписались. Йдемо далі. Nexonites. 9 переглядів. Немає користувачів, які підписались. Один лайк. Кстати, було моє відео. Виживання, перша часть. Як знімати відео з екрану. Моє. Тепер, як зняти відео з екрану? Як же його зняти? Це моє відео, 20 переглядів, один коментарій, 2.
От я якраз зараз нього знімаю відео.
І отак можна Знімати.
коментаря. Це щось новеньке, prine hortek 2 дні тому.
Так, о. Знімаєте.
Так.
Тут камера намальована Замість цього квадратика.
Закріпити.
Замість Стоп.
Відкріпити, тобто.
Були намальовані Такі чотири картинки.
Підпишіться, пліз.
Типу, які відео ви вже Зняли.
Редагувати.
І так. І ще фотоапарат. Ну, я би ще щось зіграв, але в мене батарейка сідає, тож дякую за просмотр відео. Думаю, ви підпишетесь на мій канал, бо в мене ще немає жодних підписок. Бо я один свій канал видалив, а зробив другий.
Годен цікаво смайлики поставити. Так, смайлики.
Ще одні два Канали буду робити.
Угу.
Перший я якраз роблю. Ну, підписуйтесь на мій канал, ставте мені лайки.
Нема смайликів, ясно.
І не забудьте мені сказати,
Так що поставлю знак питання. Підпишіться, пліз.
в коментарях, яка буде пряма трансляція з каналу.
Немає підписок. Отак от. Ну, це моє відео, як зняти з екрану.
Яка буде назва наступного сезону мого?
20 переглядів, один
Яка назва буде сама круті?
Моє передостаннє відео виживання, перша часть. Тут трохи погано показується, бо дивіться, що.
Просто не
Екран.
Ну, це не звичайно.
Так.
Так, треба зробити ще тут топорик.
І що у нас? 5 переглядів, 0 лайків, поставлю собі лайк.
Бо без топорика я не буду нічого робити.
Коментарі 0. Все.
Цікаво, як буде паутина по-англійськи
І останнє моє відео, як зайти на сервер Bed Wars.
IP сервера.
4 перегляди, 1 лайк, жодного коментаря.
Точка.
Це погано.
Точка нет. Порт стандартний, зберегти. І заходимо, покажу вам сервер.
Немає користувачів, які підписались на мій канал. Це поки що всі мої відео. Будь ласка, підпишіться на мій канал.
Так.
У мене нема ще жодної підписки. Напишіть мені в коментарях дещо.
Так, все. Я зайшов на сервер Bedwars.
Напишіть мені в коментарях, як мені би змінити свій нік. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як його змінити. Ну, а дякую за просмотр відео. Ставте мені лайки, хоч одну підписку.
Так, тут старт.
Ну, давайте наберемо хоч 5 лайків, це саме менше, що я можу сказати, щоб вийшло нове моє відео.
Так, що тут у нас пише?
Якраз на цьому відео, яке я зараз знімаю. Ну, а дякую за просмотр відео, ставте лайки, знову скажу. Підписуйтесь і всім удачі. І пока-пока.